Мої вітання. Ми з України. Сьогодні разом із нами генерал-майор Служби безпеки України запасу Віктор Ягун. Вікторе Миколайовичу, я вас вітаю.
Так, добро здоров'я.
Пане Вікторе, давайте от обговоримо, проаналізуємо поточну ситуацію на фронтах, що відбувається, тому що відповідно до тих повідомлень, які щоденно суспільство адресує Генеральний штаб Збройних сил України, одразу напрошується висновок, що зараз достатньо гаряче і непросто на Донецькому і Луганському напрямку, і російські окупанти, вони продовжують атакувати Бахмут і, реалізуючи наміри суто такого політичного характеру, намагаються захопити це місто. Тож, якою є ситуація? Вам слово.
Ну, насправді ситуація дуже напружена. Може, у когось складеться думка, що якщо ми не звільняємо або там переможна реляції якісь немає, то фронт зупинився, там все погано, або ще якісь там моменти. Насправді все нормально. Нам треба розуміти, що бувають такі паузи оперативні, і активність ворога справді зашкалює на Донецькому напрямку, в першу чергу східних рубежів, це Бахмут, Авдіївка. І така сама ситуація у нас непроста зараз складається на Сватово-Кремінна. Там наші, хоча й потрошки просуваються, але стикаються з контратаками ворога. Туди перекинули, я не скажу, що вони свіжі, але таке поповнення з Херсонського напрямку, це десантники. І я думаю, що саме вони там якраз намагаються ввійти в такі активні бойові дії. Що стосується, це стосується Східної України. У нас є певна інформація по Запорізькому напрямку, це в першу чергу Пологи, де і активність артилерії нашої, і активність нашої піхоти. Ну і не треба забувати Херсонська коса, певні нюанси по намаганню її звільнити. Це нам би дозволило забезпечити функціонування і Очаківського порта, і Миколаївського порта. Поки що ворог тримає там оборону, і про якісь гарні новини поки що будемо чекати. Взагалі, по всій лінії фронту Херсон-Запоріжжя ворог відійшов на 10-15 кілометрів від берегової лінії Дніпра. Це основні частини. Фактично, це сіра зона, де працюють як наші сили спеціальних операцій, так і їхні диверсійні групи. Є локальні такі бої, але ворог поки що тримається цієї лінії, і інформації про те, що він готовий відступити з цієї території, поки що немає. Ну, це так от приблизно, що зараз може відбуватися на фронті.
Пане Вікторе, наразі достатньо багато розмов ведеться, і, зокрема, такий дискурс активно підтримує міжнародна преса з приводу того, що найближчим часом, найближчими місяцями Збройні сили України можуть деокупувати Крим. І тут складається певне таке враження, можливо, воно і хибне, що деокупувати і звільнити Кримський півострів набагато легше, ніж звільнити від російських окупантів Донбас і Луганськ. Що ви, зокрема, про це думаєте?
Сам Крим – це природній капкан для російської армії, тому що, починаючи цю війну, взагалі в 2014 році, захоплюючи Крим, вони передбачали підняття повстання не в Луганську, Донецьку, де вони там фактично перемогли, а в них була мета відділити Україну від моря, від Чорного моря, від Азовського моря. В них цього не вдалося. Для них стратегічна мета – це отримати сухопутний коридор в Крим, який безпечний в будь-яких напрямках. Це залізниця, шосе, це вода в Крим, зрозуміло, так, Каховський це канал, і електрика в Крим, це Запорізька атомна. Втрачаючи один з цих компонентів, вони втрачають можливість повноцінно утримувати цей авіаносець непотопляємий, як вони вважають, в Криму. Якщо вони, а вони зараз втратили нормальну можливість функціонування Кримського мосту, є проблема з Кримським, з Каховським водозабором і водою в Крим, тому що наші фактично вже в Новій Каховці, Каховка, і, можливо, в найближчий місяць ці міста будуть під нашим контролем, а відповідно, вода в Крим не піде. Є проблема з Запорізькою атомною, вони технічно її не можуть запустити в сторону Росії. Там, ну, це раз. По-друге, в них проблема з персоналом, у них там піде фактично війна, частина персоналу категорично відмовилася підписувати контракти з Росатомом. І проблема з сухопутним коридором, тому що фактично наші взяли під вогневий контроль Кримський перешийок. І безпечного маршруту сухопутного з Росії в Крим не буде. Це однозначно. Це ми або якимось ударом знищимо мости, або залізницю, і ніхто ним безпечно користуватися точно не зможе. Тобто всі три, навіть чотири компоненти з Кримським мостом показують, що Крим для них це величезна проблема. Брати гроші і віддавати 500-600 мільярдів в рік на утримання цього дотаційного регіону в них немає. От і все. І зрозуміло, що в якийсь момент, якщо А тим більше, якщо буде змінена влада чи еліта в Росії, вони просто самі прийдуть до думки, що треба закривати ці всі маразматичні ідеї і звільняти Крим.
Пане Вікторе, а в чому може полягати певна от специфіка військового шляху звільнення Кримського півострову? Тому що то Михайло Забродський, народний депутат України, в коментарях до видання The Economist казав про те, що дійсно є от певні плани, і Міністерство оборони, і Генштаб розробляє. Тема є делікатною, тема є специфічною, але от принципова відмінність звільнення Криму, наприклад, від тих операцій контрнаступальних, що вже відбулися, наприклад, от по звільненню частини Херсонської області і деокупації Харківської.
Російська Федерація не може забезпечити це угрупування сталим логістичним ланцюжком. В них немає можливості постійно давати туди паливо, електрику, боєприпаси, харчові запаси. І це угрупування фактично в капкані. Як його звідти виводити чи заводити, ніхто не знає. От і все.
Ну що ж, пане Вікторе, і на завершення нашої розмови хотів би обговорити ще таку інформацію, що адміністрація Джозефа Байдена серйозно розглядає питання щодо визнання ЧВК «Вагнер» терористичною організацією. Сполучені Штати Америки поки що не ухвалили на офіційному державному рівні факту того, що Росія є державою-спонсоркою тероризму, але от рішення щодо визнання Пригожина і його цієї кампанії терористами, ну, цілком ймовірно може бути ухваленим. А що це дає?
Ну, воно фактично не дуже нічого багато дає. Да, це така... Так, чути мене?
Так, я вас чую, добре.
Я думаю, що це просто сатисфакція за те, що Сполучені Штати відмовляються визнати Росію спонсором тероризму, країною спонсором тероризму. Да, це приємно, Вагнер буде визнаний терористичною організацією, що підтверджено дуже багатьма фактами діяльності не тільки на території України, а і в Африці, і в інших країнах світу, в тому числі в Південній Америці. І я думаю, що нічого в тому такого складного немає. Його прирівняють там до інших таких угрупувань, їх дуже багато в світі є. Ну, можливо, ціна за голову Пригожина підніметься з 250 тисяч доларів до 2,5 мільйонів. От вся різниця.
Ну що ж, пане Вікторе, будемо завершувати. Дякую вам. Віктор Ягун спеціально для «Ми з України». На все добре і бережіть себе. До побачення.